В цьому відео ти дізнаєшся, як я зміг заробити 1 мільйон гривень в 21 рік. Без води, все чітко по факту, дивись прямо зараз. Я бажаю тобі приємного перегляду. Погнали! І так, друзі, сьогодні я буду заробляти кошти на валютному ринку. В цій сфері я вже 5 років. Це мій вже не перший мільйон. Ви можете переглянути на моєму YouTube каналі відео, де я виводив 20 тисяч доларів, де я заробляв різні суми. Також в мене є безкоштовний телеграм-канал, на нього буде посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Тут я ділюсь корисною інформацією про трейдинг, ділюсь лайфстайлом, ділюсь своїми угодами. Також я ділюсь відгуками від людей, які торгують разом зі мною. Ви можете все це переглянути, переконатись у всьому самі. Ось дивіться, купа-купа відгуків від людей. Також в мене є закритий канал, де ми торгуємо з командою. Особисто від себе я видаю сигнали. Ось у нас була сьогодні сесія о 13:00, зловили два плюсики. Також є чат, де всі спілкуються. Ось за сесію всі-всі-всі абсолютно заробили. Також є безкоштовне навчання, ви можете це все переглянути. Є торговий робот, який видає сигнали кожного дня з 10 ранку до 10 вечора. І все це абсолютно безкоштовно. Тобто, якщо ви зацікавились цією сферою, ви можете перейти в мій безкоштовний телеграм-канал, почитати тут все, ознайомитись, написати мені в особисті, я добавлю вас в свій закритий канал. І саме для глядачів з YouTube ви можете зараз написати на мій нікнейм кодову фразу YouTube, і я вас добавлю в свій закритий канал. Все абсолютно безкоштовно. Ну а зараз я пропоную не тягнути. Зараз мені потрібно зайти в одну угоду, буквально там на 5 тисяч гривень, забрати прибуток, і я закрию свою ціль в 1 мільйон гривень. Тому що, друзі, зараз я хочу знайти якийсь актив. Ось, наприклад, AUD/CHF у нас ситуація доволі цікава. Давайте відкриємо старший таймфрейм. Так, ми бачимо, що потенціал для руху вгору у нас є, але у нас зона перекупленості, тобто ось індикатор RSI, як ви бачите, він на самій горі, тобто зараз у нас чудова точка на відкат. Тому давайте зайдемо на 2 хвилини зараз на відкат. Давайте я вам покажу технічний аналіз, чому саме я тут зайшов донизу. Так, дивіться, малюю швидесенько таку от лінію. Ось тут от у нас, взагалі у нас ось тут повинна бути ця лінія, і ось тут у нас повинен бути відкат. Але у нас ціна оновила максимум, тому звідси ми з вами зараз очікуємо відкат ціни. Можливо, ціна далі піде вгору, але зараз будемо очікувати саме на рух донизу. Як ви бачите, по 10-секундному таймфрейму ми також в зоні перекупленості, тобто зараз чудова точка для того, щоб зайти на відкат. Але якщо буде мінус, нам доведеться робити перекриття на 10 тисяч гривень. Я підготую відразу суму 10 тисяч гривень, бо хочу саме в цьому відео забрати цей 1 мільйон і вже нарешті спокійно відпочивати. Мене відділяє там буквально 2 тисячі гривень Від балансу 1 мільйон. Зараз угода на 5 тисяч, і, як ви бачите, буквально пару пунктів нас відділяють від плюсової угоди. Можливо, я не з кращої точки зайшов, можливо, дав мало часу, але це все не важливо. У разі мінуса перекриємось, заробимо, все буде окей. Я зараз трішки на емоціях, звісно, але нічого страшного. Сподіваюсь, зараз я закрию свою ціль. У мене тут сьогодні ось така от ситуація по угодам, і мені не вистачає буквально ось пару тисяч до того, щоб забрати свій 1 мільйон. 20 секунд у нас залишається, хоч бери і зараз заходь в перекриття відразу, але тут остання секунда може все вирішити, і ми зможемо забрати свій прибуток. Але, як ви бачите, не дуже впевнено у нас рухається графік, тому, можливо, прямо зараз будемо заходити знову. Давайте 10 тисяч гривень, заходимо знову донизу. Хоча, напевно, логічніше було б зайти вгору, як ми бачимо, у нас графік рухається весь час вгору, але не думаю, що зараз у нас буде продовження руху вгору. Можливо, зараз у нас все ж таки буде відкат, як я і сказав. Я заходжу саме на 2 хвилини, тому що саме протягом 2 хвилин зазвичай у нас відбувається корекція. Давайте повернемось на 10-секундний таймфрейм і будемо очікувати на цей довгоочікуваний плюсик. Чи буде він у нас чи ні, не знаю, не знаю, не знаю. Угоди досить короткі. У разі, знову, якщо буде мінус, я зайду вже на 30 тисяч гривень перекриття. Я показую все, як є, нічого не приховую. Мінуси – це частина шляху, і якщо вони є, це абсолютно нормально. Не може бути завжди ідеальної статистики, завжди і тільки плюсів. Це трейдинг, це інвестиції, це завжди ризики, і ви повинні це розуміти. Я всім рекомендую, якщо ви торгуєте, не заходити більше, ніж на 1-3% від вашого балансу, завжди перекривайте, щоб не торгувати фіксою, не стояти на місці з вашим балансом. Ось, і завжди мати холодну голову, сильно не ризикувати. Фух, дивіться, яка приємна свічка. Так. Невже це вже буде у нас нарешті відкат? Давай, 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 друже. 30 секунд у нас залишається. Я вірю в те, що зараз буде плюс. Давай, давай, друже, 28 секунд. Давай, я вірю в тебе. Давай, відкат. Будь чемним хлопчиком. Якщо ми зараз отримуємо плюс, я розіграю в своєму телеграм-каналі $500 серед глядачів. Якщо так буде, то все. 500 баксів ваші. 10 секунд, друзі, 10 секунд останнє. І все, я думаю, це плюс. Я закриваю очі. Ладно, я відкриваю очі. І у нас плюс, друзі, 1 мільйон на балансі. 1 мільйон на балансі. Ну, все, 500 баксів доведеться розігрувати, тому прямо зараз спускайтесь в закріплений коментар, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там буде інформація про конкурс, що потрібно буде зробити, як я взагалі розіграю ці кошти. Переходьте, підписуйтесь і очікуйте на конкурс. Фух, це було сильно. Це було сильно. Я в своєму телеграмі сьогодні зробив опитування, чи виводити мені кошти після того, як я зароблю 1 мільйон.
Більшість проголосували, щоб я зняв знову відео про те, як я виводжу кошти. Хоча, на мою думку, в цьому сенсу ніякого немає, тому що я постійно транслюю свої виводи коштів. Ось ви можете звернути увагу. Тут є у вас зараз підсказка на відео. Ось тут я виводив 20 тисяч доларів в готівку. Виводив кошти в готівку. Ви тут можете все переглянути. Ось. Ну, якщо люди хочуть, звісно, я не проти таке зняти, мені то не складно. Ось, але просто якщо я виведу всі кошти, мені буде набагато складніше заробляти далі. Тому що якщо в тебе баланс 1 мільйон, ти там в одну угоду заходиш і рахуй, в тебе вже є кошти, щоб прожити там тиждень, місяць, а якщо ти торгуєш з балансом там 110 тисяч гривень, це вже взагалі інший рівень. Фух, нарешті, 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 нарешті я забрав свої кошти, закрив свою ціль 1 мільйон гривень. Це було сильно, це був нелегкий шлях, тому що літо розпочалось доволі складно, чомусь ринок доволі дивно себе останнім часом поводить, можливо, через фон новин, які відбуваються. Ці новини досить сильно впливають як на крипту, так і на валютний ринок. Можливо, саме через це така ситуація складна на ринку. Все одно я закрив свою ціль, я дуже задоволений. Зараз запишу кружечок в канал. В принципі, все. Якось так, друзі, я заробляю кошти. Якщо ви зацікавились цією сферою, ще раз кажу, підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал. Ось у вас тут є QR-код. Переходьте. Я бажаю вам успіхів. Якщо будуть питання, пишіть мені в особисті. Завжди радий допомогти. Я вам дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступному відео. Пока!